Усім привіт! Вітаю на каналі. Перше, що хотів би почати сьогоднішнє відео, це з великої подяки моїм підписникам, яких уже сто двадцять три. Мені правда дуже приємно, я не очікував, що за такий короткий проміжок часу їх буде так багато. Дякую вам велике. Сьогоднішнє відео з темою «Як записувати тахобук» мене підштовхнув записати мій підписник. Тому постараюся розказати, як його записувати, і трошки предісторії, щоб ви розуміли, що це взагалі таке. Тахобук – це, грубо кажучи, роздруківка з тахографа. Тахограф є на фурах, ви це всі знаєте. І так, якщо вірити новинам Європейського Союзу, то з дві тисячі, з початку дві тисячі двадцять шостого року на буси теж будуть ставити тахограф. Щоб зрозуміти, як записувати тахобук, нам потрібно розібратися трохи, як працює тахограф. Тому я швиденько зараз постараюся основні положення розказати. Перше, це щоденний час їзди не може перевищувати дев'ять годин. Два рази на тиждень ви можете брати десяту годину. Кожних чотири з половиною години ви маєте зробити паузу сорок п'ять хвилин. Робочий тиждень – це шість днів в нормальний тиждень. Відпочинок міжтижневий має складати сорок п'ять годин. Я не вдаюся в такі подробиці, там можливо робити двадцять чотири години, потім це компенсувати, але на даному етапі воно нам не потрібно. Загальний час водіння за два робочих тижні має складати, не має перевищувати дев'яносто годин. З лютого дві тисячі двадцять другого року водій зобов'язаний відкривати країну. Це, припустимо, ви заїжджаєте з Польщі у Німеччину, ви маєте на першій доступній парковці або заправці стати і написати, що ви заїхали в Німеччину. Закривати країну не обов'язково. Але я роблю це тільки в Німеччині, в других країнах я не, не відкриваю, там не такі часті перевірки. А в Німеччині, як правило, ну як правило, але частенько буває, коли заїжджаєш, особливо з Польщі, то частенько зводять цолі і перевіряють всяку інформацію. Потім, коли їдеш додому, ти маєш право брати дві додаткові години. Це таке як виключення з правил. Якщо ви з'їжджаєте на базу або додому, коли ваш період відпочинку складає більше як три тижні, то ви маєте право проїхати одинадцять годин. Тому це такі основні положення, які, на мою думку, буде цікаво дізнатися. Тоді переходимо на відео з телефону, там буде показано, як записувати сам тахобук. Ось такий вигляд у нас має незаповнений тахобук. Наступне фото буде вже заповнене і будемо розбирати його більш детально.
Перед вами знаходиться записаний тахобук. Зараз по ходу справи я постараюся пояснити вам, як я це зробив. А на даний момент пробіжимося швидко по пунктах. Перший пункт – це прізвище, ім'я, другий пункт – номер реєстрації автомобіля, третій – це номер карти, четверте – це в нас дата, п'яте – ліжечко – це відпочинок, шосте – їзда, сьоме – молотки – це завантаження-розвантаження, восьме – пункт, з якого ви почали роботу, дев'яте – пункт, в якому ви закінчили роботу. Десяте – це ваш кілометраж, який на лічильнику. Потім підпис, і там ще є п'яте, шосте, сьоме, це разом скільки ви проїхали, скільки відпочили і скільки завантажувались, розвантажувались. Тепер перейдемо до моєї змодельованої ситуації. Припустимо, я виїхав в Amsterdam, з Amsterdam, десь стояв на паркінгу, о восьмій я виїхав, проїхав до дев'ятої, до завантаження, завантажився і почав свою дорогу до Німеччини. В одинадцять тридцять я пересік кордон з Німеччиною. Ось як ви бачите на фото, я напишу завжди так. В мене були перевірки, проблем не було. Зверху Нідерланди, знизу Німеччина і зверху я пишу країну, з якої я виїжджаю, а знизу в яку заїжджаю. Були перевірки, проблем не було. І так далі по ходу вашого дня. Це не важливо там так все точно записувати. Я записую завжди, звожу відпочинок до години, щоб легше потім рахувати було. Це не так все критично, бо це перевірити практично неможливо, тому проблем не буде. Потім у вас є в десятому пункті три таких надписи. Середнє, тут це важливий пункт, бо я перші рази путав трохи. Ви маєте написати всередині це розпочинення праці, друге вище це закінчення праці, а третє це разом. Тобто, якщо ви починаєте день, ви всередині маєте записати, скільки, який у вас пробіг на даний момент. А потім, коли ви будете вже закінчувати працю, то ви маєте зверху нього написати, скільки у вас зараз на лічильнику, і знизу написати суму. Це ви розумієте, щоб було легше віднімати. Потім у нас з боку пробігу є п'ятий, шостий, сьомий пункт, це разом, скільки ви проїхали, відпочили, завантаження, розвантаження. Якщо це все разом порахувати, за день я відпочив п'ятнадцять годин, проїхав сім годин, і інша робота в мене було дві години. Потім знизу у нас іде підпис. І ще хотів би звернути увагу на такий важливий пункт, як кілометраж. Не можна так писати, припустимо, у вас є дев'ять годин їзди, і ви пишете, що, припустимо, ви проїхали за цих дев'ять годин дев'ятсот кілометрів.
Ніколи так не пишіть. Я завжди пишу сімдесят, від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів менше. Тобто, припустимо, я в даному випадку проїхав сім годин, я записав шістсот тридцять, що я проїхав фактично. Тому що ніяка поліція <laughs> вам не повірить. Так, це неможливо доказати, але краще не писати. Я завжди пишу менше і не виникало в мене з цим проблем. Тому, я думаю, з цим питанням я розібрався, вам допоміг. Кому було цікаво, чекаю ваших вподобайок і підписок. Як і обіцяв, остання частина мого відео буде присвячена розіграшу. Тому всі умови ви знайдете в описі під даним відео. Я буду розігрувати сто злотих. Тому хто хоче випробувати свою удачу, запрошую. Всім бажаю гарного тижня і до зустрічі в нових відео.